Завдання. Якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворилася правильна рівність? Давайте ще разочок прочитаємо завдання. Якими дробами? І спочатку знайдемо дроби, а тоді вже подумаємо, як зробити з них мішані числа, якщо вони будуть неправильні. Якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворилася правильна рівність? Це дуже хороше завдання, корисне для того, щоб ми швидко розв'язували рівняння. чотири одинадцятих додати дріб, щоб вийшла одиниця. Число один ми можемо записати дробом з будь-яким знаменником, тоді чисельник має бути таким самим. сто сотих – це один. вісім поділити на вісім – один. двадцять одна двадцять перша – один. І коли ми додаємо якийсь, до якогось дробу ще дріб, тоді знаменники мають бути однаковими. А одиничку ми теж запишемо тоді в умі, в голові запишемо з знаменником таким самим. Тобто одиничка – це одинадцять одинадцятих. То скільки треба додати до чотирьох, щоб вийшло одинадцять одинадцятих? Одиничка отут – це одинадцять одинадцятих. А у нас є чотири, то треба додати сім одинадцятих. Наступне питання. А отут у нас одиничка. Ось бачите, знаменник сімнадцять. То отут одиничка – це вже сімнадцять сімнадцятих. І до чотирнадцяти сімнадцятих треба додати три сімнадцятих і отримаємо сімнадцять сімнадцятих. А отут від одинички відняли щось. І вийшло п'ять дев'ятих. То ця одиничка – це вже дев'ять дев'ятих. Ото як бачимо знаменник, ото так одразу й пишемо дев'ять дев'ятих. То від дев'яти дев'ятих відняли щось і вийшло п'ять дев'ятих, то відняли чотири дев'ятих. А отут одиничка, ось бачите, знаменник п'ять, то вона п'ять п'ятих. Повинно вийти п'ять п'ятих. Одиничка – це п'ять п'ятих. А у нас тринадцять. тринадцять, щоб вийшло п'ять. Ну, давайте п'ять віднімемо. Буде вісім. А тепер навпаки, якщо від тринадцяти віднімемо вісім п'ятих, то ото воно п'ять п'ятих і буде. Ось оце, якими дробами або мішаними числами, оце ось, яке мішане число. Ну, то ми його окремо отак запишемо. вісім п'ятих, неправильний дріб дорівнює одна ціла три п'ятих. Тому що вісім – це п'ять додати три. Дуже корисне завдання. Далі буде.